Доброго дня! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради. Вітаю!
Добрий день, Марина, я рад вас бачити.
Сьогодні ми продовжуємо підбивати підсумки двадцять другого року, рік, який змінив наше життя. А як у двадцять другому році змінилося життя громади?
Протягом двадцять другого року Визирська громада жила в новых условиях военных. Когда в феврале месяце начались вот эти военные действия, я даже не знал, с чего начинать, що робити. Когда приїхав в сільську раду, всі сотрудники сільської ради були на роботі, було одне питання, що будемо робити далі, що від нас требується, чим ми можемо допомагати. І я хочу сказати, що і сільська рада, і жителі нашої громади, всієї громади, і Визирка, Першотравнева, Кордон, Любополь, всі люди встали і всі пішли допомагати нашим вооруженим силам, Збройним силам України, хто чим міг. Приносили продукти, приносили вещи, приносили різні плитки для того, щоб солдати могли готувати. І я хочу сказати, що багато наших жителів було це допомога із продуктов, продуктових наборів, тому що перші дні, коли почалася воєнна агресія, і ми розуміли, що солдати знаходяться на нашій території, і їм потрібно допомагати, щоб вони були як в теплі і сито накормлені. Я дуже хочу сказати велике спасибо нашій культурі і освіті, які приложили свої зусилля, що плели маскировочні сітки. Їх було, по-моєму, сплетено до шести кілометрів. Вони роздали нашим Збройним силам України. Громада продовжала далі працювати. Ми проводили сесії, проводили виконкоми, і на сесіях ми винесли таке рішення, що ми повинні закупати і допомагати нашим населенню продуктові набори. І ми це зробили, виділили кошти, і два рази в двадцять второму году ми завозили такі продуктові набори, там входили продукти, там консерви і так далі, і так далі. Люди були дуже довольні цим. У двадцять второму році ми купили тисячу шістсот подарків для наших учеників в школах і дитячих садах. Вони отримали ці подарки, дуже гарні подарки, і я думаю, що діти були довольні. Велике внимання нашій програмі «Милосердя в дії», де люди приходили, писали заяви, ми давали, виділяли кошти на лікування, допомагали воїнам, допомагали ліквідаторам Чорнобильської атомної електростанції і так далі. Виділяли гроші новонародженим, ювілейної дати, там сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, до дев'яноста років ми давали матеріальну допомогу і вище давали нашим людям. З перших днів війни ми з сесії сільської ради прийняли рішення, виділили кошти на закупівлю продуктів для наших воєннослужащих. Сума там була, по-моєму, где-то около семисот или восьмисот тисяч виділили для того, щоб покупати продукти і допомагати нашим Збройним силам.
Я хочу сказати, що всі питання, які ми піднімали, вони всі вирішувалися. І навіть воєнний час, воєнний час, це було трудно, що нам остановили всю нашу програму соціального розвитку наших населених пунктів. Це строительство дорог, дорожніх покриттів, дом культури, ремонти, детских садов, площадок, парків, скверів і так далі. Це все було остановлено, но ми, які питання можна було піднімати по ремонту дорог, текущий ремонт, потім на твердо покриття, потім щебеночне покриття дороги, ми не останавливалися. Ми робили ремонт в детском садику, поміщення два зробили, закінчуємо приміщення для внутрішньопереміщених особ. Ми робили бомбосховище, першотравневе дуже велике. Ми робили такі текущі ремонти, де можна робити. Ми все це зробили і все це все піддержували. І я хочу з цим сказати, що громада, вона не останавливала свою роботу, вона працювала, люди всі старалися. І вся ця можливість була ради того, що на нашій території Визирської громади знаходяться такі крупні підприємства, як компанії Трансінвестсервіс, да, на котором знаходяться там компанії там, ТІС зерно, ТІС уголь, контейнерний, Мінудобрення, да, і основний донор нашого бюджету, який получає Визирська громада. І ось ці гроші, які ми получали, ми могли їх спрямувати на те, щоб допомогти нашим людям і підтримувати нашу громаду. Дуже велике було наше внимання на підтримку вооружених сил, наших Збройних сил України, наших теробороновців. Ми виділяли гроші. Я так примірно можу сказати, що за цей період двадцять второго року на вооружені, на Збройні сили України, тероборону було виділено дуже велика сума грошей. Це ми можемо зробити, що на нашій території знаходиться така компанія, як ТІС, і там Карга, і Олсейсбіз, і другі підприємства, які нам отчисляють деньги в наш бюджет.
Робота великих підприємств, які працюють на території громади, теж змінилася у двадцять другому році. Наприклад, підприємство ТІС призупинило свою діяльність. Як громада співпрацювала із підприємствами на протязі двадцять другого року і як зараз?
З самого початку, ще в февралі місяці, ми зразу зрозуміли, що почалась війна, були перекриті всі судоперевезення, всі порти на Україні були встановлені, і робота припинилася, і ми зрозуміли, що не буде поступлення в наш бюджет сільської ради. Но я хочу сказати, що буквально где-то через полтора или два месяца была подписана зерновая угода. У нас ще були, хто держався на плаву, а коли вже порт почав потихеньку працювати і почали потихеньку йти до нас кошти, ми вже немножко, як то говорять, почувствовали, що ми і це сьогодні, якщо буде далі так іти, ми можемо продержатися. І це дуже велика вдячність нашому депутату обласного совета Олегу Жемберчуку Кутателадзе. У мене немає ні одної неділі, неділі, щоб у нас не було з ним зв'язок, і він приїжджає в Визирську громаду, або по телефону, і він завжди інтересувався і спрашивав, як у вас діла, що в громаді робиться. І я йому все обіцяв за, за неділю, там, що ми зробимо там. Кому-то там матеріальну допомогу дали, ну, навіть такі, говорю, нехороші і тяжелые моменти, коли ми хоронимо наших бійців, які загинули, він теж об всьому цьому знає. І це була його перша така М, Когда в нас м, погиб в Любополі Костенко, наш молодий хлопець, да, він сказав: "Валерій Володимирович, все все закінчиться, і ті хлопці, які загинули на фронті, ми повинні від Визирської сільської громади поставити їм всім а, пам'ятники, що ми їх помнимо і будемо помнити, тому що вони захищали нашу державу, нашу Україну". І він завжди говорить, треба допомагати людям, щоб люди не почувствували, що їм е, стало тяжко жити. І ми все стараємося все робити, і все ж видаємо продуктові набори, і матеріальну допомогу, і так далі, і так далі.
Як працював депутатський корпус, команда розвитку? Відомо, що депутати – представники різних професій, і кожний працював і намагався багато зробити у своєму виді діяльності. Як це було?
Є і фермери, є освітяни, є представники компанії ТІС, є депутати фермерських господарств. І всі питання, які ми виносили на даний час на сесію, цими всіма депутатами всі питання були, ну, підтримані, і ніколи не було, щоб хтось сказав ні або щось друге, тому що всі зрозуміли, що це треба допомагати людям, і другого шляху у нас не було. Я дуже вдячний нашим працівникам сільської ради, нашим старостам і всім жителям нашої громади, що я почувствував підтримку, і ми навіть з перших днів ми знали, що робити. Наша перша була така всіх мисль – це допомагати нашим Збройним силам України. І ми це робили. І люди не считалися своїм часом, вони йшли, допомагали стільки, скільки треба. Особливо я хочу сказати, відповідальна наша молодь. В основному вони строїли блокпости. Люди просто були всі дуже відповідальні.
Велика робота, робота з переселенцями. І знаю, що громада дуже тепло, щиро приймала цих людей, і люди задоволені.
Ну, коли перші переселенці в нас приїхали з Ніколаївської області, з Сергіївки, мені просто так було жалко цих людей. І я пам'ятаю, ми перед перших переселенців поселили у дитячий садочок, де їх там було, по-моєму, тринадцять чи п'ятнадцять чоловік. І вони були дуже раді, що ми їх прийняли, було тепло, уют, там була вода, покупатися можна було, там столова була, вони там готували собі їсти, їм все понравилося. А потім вже пішли поток. І Сергіївка, і потім приїхав з Херсон, сам Ніколаїв. Всі переселенці, які приїжджали, ми їх сюди розміщали, или в частных домах, или вони знімали їх, или в других містах. Ну, ніхто не остався без кровлі. І ми їм всім допомагали. Теж допомагали продуктами, допомагали одежею, больницю, якщо треба, виділяли транспорт. Ми нікого не оставали в стороні. Нікого.
Я розумію, важко сказати, які будуть бюджетні можливості у громади, але усе ж таки Плани, соціальні програми, які будуть у двадцять третьому році працювати. Валерію Володимировичу, незважаючи ні на що, громада дивиться у майбутнє, і це ось такі позитивні плани, так?
Питання, які там будуть, ми їх будемо старатися вирішувати. Це підтримка наших доріг. І саме основне, на що буде стояти питання, це як можна більше, мені кажеться, зробити сховище. Тому що в нас всі школи, дитячі сади, у нас вони є, а сховищ для дітей нема. Тільки в одній першотравневій школі і в Кордоні є такі підвальні приміщення, де можна розмістити дітей в сховищах і щоб вони там знаходилися в безпечності. На цей рік ми хочемо зробити в Визирці таке сховище до школи, там на сто посадочних місць, і поставити таке сховище или в Любополі, или в Калиновці. Поставити таке сховище модульне. Ми будемо старатися це питання підняти. Ну, а так у нас в програмі є закінчення Дому культури Першотравневої, паркової зони. Ми хочемо, щоб начать строительство стадиона Визирки. На п'ятдесят першій Перекопской дивизии положить асфальтное покрытие, потому что мы там делали канализацию, нарушили дорогу, но людям надо зробити, щоб люди ходили по нормальній дорогі. Да, так же само и в Любополі, в Кордоні, і в Калиновці. Везде є дорожне покриття, їх треба, конечно, робити, тому що людям треба. Ми будемо працювати, будемо робити. Не оставляя другі проекти, які у нас є, це по водогону Іванова, Першотравнева, Доброслав, це дуже важливий проект, який треба робити. І так же само проект школи, детского садочка в селі Визирка, Першотравневої школи, Кордоні, Дом культури закончить надо, школу надо ремонтувати. У нас це все записано в проєктах, у нас це записано все в переліку наших робіт. Ми будемо старатися, і все це буде добре, виконувати ці роботи, щоб наші населені пункти були гарні і були красиві. Це наша перша задача, що ми повинні робити. Ну, все залежить, яка буде сама обстановка у нашій державі.
Дякую Валерію Володимировичу. Сподіваюсь, що всі плани будуть виконані. Через рік ми будемо спілкуватися і буде так багато планів, що не вистачить однієї, двох, трьох або й більш програм, щоб розповісти про все, що виконано. Дякую ще раз Валерію Стоілакі, голова Визирської сільради, сьогодні був із нами на зв'язку. На все добре.